Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса-1 з прогнозом погоди на четвер, 7 березня. Сьогодні дізнаємось, який буде цей рік для людей, народжених під знаком зодіаку Овен. Астрологи вам радять більше концентрувати свою увагу на різних дрібницях. Це дозволить втілити поставлені завдання як в повсякденному житті, так і в бізнесі. А зараз пропоную дізнатися прогноз синоптиків для 7 березня в Закарпатській області.
В області передбачається хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень переважно без опадів, лише ввечері місцями дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, вдень 7-12 тепла. В горах хмарно з проясненнями, місцями з мокрим снігом. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Вночі 0,5 морозу, вдень 0,5 тепла.
7 березня іменини відзначають Андрій, Йосип, Ірина, Сергій та Федір. Не забудьте привітати іменинників з Днем Янгола. А як їх вітатиме погода в місті Ужгороді, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень без опадів, лише ввечері часом слабкий дощ. Вночі плюс 3, плюс 5, вдень до 12 градусів тепла.
7 березня 1876 року Олександр Белл запатентував винайдений ним телефонний апарат. А 321 року римський імператор Костянтин Великий проголосив неділю днем відпочинку. Ми ж, в свою чергу, проінформуємо вас про синоптичні показники для 7 березня в районах області.
Дощ зі снігом очікують у Великому Березному. Вночі мінус 5-0, вдень 0, плюс 5. У Перечині місцями дощ. Вночі мінус 3-0, вдень 5-8 тепла. Хмарно з проясненнями, дощ зі снігом у Міжгір'ї. Вночі мінус 2-0, вдень 3-5 градусів тепла. Дощ зі снігом у Воловці. Вночі мінус 3, мінус 1, вдень 2-4 з позначкою плюс. Невеликий дощ передбачають у Мукачеві. Вночі 4-6 тепла, вдень до 11 градусів вище нуля. Йтиме дощ у Сваляві. Вночі плюс 4, плюс 6, вдень 8-10 градусів тепла. Передбачають хмарно з проясненнями дощ і в Тячеві. Вночі плюс 2, плюс 4, вдень до 12 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, часом дощ у Хусті. Вночі 0 плюс 4, вдень 8-11 градусів тепла. Місцями йтиме дощ у Виноградові. Вночі 0 плюс 3, вдень до 10 градусів тепла. Буде йти дощ і в Берегові. Вночі 0 плюс 3, вдень 8-12 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ в Іршаві. Вночі 0 плюс 3, вдень 7-9 градусів тепла. Невеликий дощ зі снігом у Рахові. Вночі мінус 3, мінус 6, вдень плюс 5, плюс 8.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!